Hello, very good to see you again. How are you?
You?
Yeah, I'm good. And you're enjoying your new responsibility?
Війна формує всі наші повноваження, наші проблеми.
Just after Crimea annexation and what happened in Donbass. You still look serious though, but not more of a smile now. Thank you.
Хочу зразу проінформувати про ситуацію, яка відбувається на Східному фронті нашої країни. На превеликий жаль, незважаючи на мирні угоди, які Україна послідовно виконує, ми маємо фактично продовження війни. У нас не було жодного дня, коли би російські окупаційні війська разом з терористичним угрупуванням не обстрілювали наші позиції. Сьогодні ми маємо за добу 12 втрат. Росія вже знову неприховано використовує важку зброю. Міномети 120-мм, це і 152-мм гаубиці, це і системи залпового вогню типу «Град». І я підкреслюю, все це жорстко заборонено Мінськими угодами. Влітку тенденція буде тільки погіршуватись, можуть початись локальний наступ.